Усім доброго дня! Ми сьогодні знаходимося у Київській області, і двадцять четвертий рік у нас починається з того, що ми хочемо показати, як ось такий модульний будиночок ми можемо зробити максимально енергонезалежним. Сюди буде встановлено чотири сонячні панелі EcoFlow, а також вони будуть підключені до EcoFlow PowerKit. Ось тут якраз біля розподільчого щитка, який вже знаходиться у нашому будиночку, тут буде розміщена наша distribution панель, а також моніторчик. Ви бачите, зараз наші інсталятори якраз проводять кабелі. А сам PowerKit у нас буде розміщено ось тут, у ванній кімнаті. Ви бачите, ось якраз кабелі підключення, які будуть йти до distribution панелі і до лічиль-, до автоматів. Ну, а в нижній частині ось тут ми будемо розміщувати нашу акумуляторну батарею і побачимо, як вона буде працювати. Ну і отак ви бачите з іншого боку так само встановлені дві сонячні панелі, які в нас в максимальному, скажімо так, сонячному режимі можуть нам дати до тисячі шістсот ватт. Тобто чотири чотирьохсот ваттні панелі. Я думаю, що в середньому вони десь будуть видавати по тисячі двісті в літній день по один і два кіловати, а це десь в середньому до п'яти до шести кіловат в день енергії, які ми можемо використовувати для нашого будиночку. Система у модульному будинку наша EcoFlow PowerKit змонтована. І ми бачимо, наприклад, зараз працює кондиціонер на обігрів, причому двадцять чотири градуси. Ми бачимо, що вже встановлено distribution панель і монітор. І от зверніть увагу, да, сонечко зараз вже сідає на вечір, а вхід від сонця лише сто двадцять чотири — сто двадцять п'ять ватт. При цьому споживання такого будинку це з освітленням, з лед підсвіткою, з освітленням санвузлі і р-, працюючим кондиціонером. Все це споживає лише тільки от вісімсот сорок, вісімсот, ми бачимо, тридцять п'ять ватт. Ну і давайте перейдемо, подивимось, так само тут розміщений наш EcoFlow PowerKit. Тобто ми бачимо, що у нас працює вхід пі ві, бачите, так само вихід у нас іде і ді сі, і ей сі out.
Да, ось тут у нас е, йде підключення, тут у нас наш акумулятор стоїть. Але, ну, все-таки до концепції, навіщо це потрібно? В більшості людей, які от купують, да, модульні будинки, чому ми саме до вас перше звернулися? Це люди, які хочуть встановити такий гарний, класний насправді будинок де завгодно.
Де завгодно.
Але в них є певна пересторога.
Можна я лягу туди?
Саме того, що а чи є там світло, а чи вистачить мені того світла, а чи треба мені підключення через ДТЕК, а, а якщо обірветься лінія, я залишуся без електроенергії, а на сьогоднішній день без електроенергії взагалі не можна. То саме ось подібні рішення, вони дають змогу людині взяти цей будинок, взяти нашу систему, поставити чотири сонячні панелі, можна і більше, і хоч на Говерлу, хоч на острів, хоч на річці, та будь-де. Можна вже зробити собі нормальний функціональний будинок. Якщо ми говоримо по системі, яка встановлена у цьому будинку, ми подивилися споживання, яке відбувається, і зрозуміли, що для такого невеликого будинку достатньо ось цієї системи, яка е, має в акумуляторах п'ять кіловат енергії, я зараз поясню, чому саме так, і чотири сонячні панелі. Чотири сонячні панелі по чотириста ват можуть нам в сонячний день згенерувати в одну годину півтора кіловата енергії. Наш кондиціонер і все освітлення, яке тут є, я щойно підійшов, подивився, воно споживає до одного кіловата.
Угу.
Тобто в нас виходить, що в нас за день може працювати кондиціонер і все освітлення тільки за, за рахунок сонячної енергії. Нам взагалі не треба мережі.
Угу.
І навіть вистачить ще трохи, там пів кіловата, щоб зарядити наш акумулятор, який в нас є, щоб користуватися цією енергією в нічний час. Ну і звичайно, що для тих клієнтів, які захочуть, ну, наприклад, собі більше мати будинок, тобто не такі, як тут, не сорок квадратних метрів, а вісімдесят квадратних метрів, EcoFlow Power Kit або EcoFlow Power Ocean завжди зможуть надати більше ємності, більше енергії для того, щоб можна було абсолютно не переживати за те, що вам вистачить або не вистачить енергії. Збільшуємо ємності, збільшуємо кількість акумуляторів і, відповідно, не переживаємо, енергії нам вистачить. Так само і збільшуємо кількість сонячних панелей для того, щоб максимально бути енергонезалежним і генерувати максимальну кількість енергії для нашого споживання всього нашого будинку.